Співвітчизники, це не є перше, і у вас тут така проблема, це не є перша, і не тільки в Дрогобичі, і в цілій державі. Вакханалія, бардак, і з тим боремося. От тільки що недавно ми приїхали з сесії міської ради Борислава, там ситуація теж не краща. Були в прокуратурі, де дитину міліціонери побили, ми його бачили, того хлопця. В відділку міліції побила міліція дитину, ну не дитину, ну юнака, побили і взяли, оформили акт, що він віддубасив двох міліціонерів в відділку, а ще давали три міліціонери свідчення, які стояли і дивилися. Ну, це відома ситуація. Добрий день. Але ми не запізнилися, трошки запізнилися, то вибачте. Хочу сказати перше. Саме найкраще, я бачу здорове рішення цієї ситуації, то є ви, вчителі, батьки. Якщо би ви були інертними, неактивними, рахуйте, справа програшна. Після того, як приїжджали, багато з вас приїхало на сесію обласної ради, я доповідав, що є у Дрогобицькому районі 8 депутатів обласної ради. Я проживаю в Бориславі, але ніколи не відштовхуюся, якщо мене хтось на моїй території попросить вирішити якісь питання. Тому я зразу зреагував, але в мене дуже велике запитання, чому немає депутатів інших, тих, яких ви обирали, яким ви делегували свої повноваження. Очевидно, з того треба буде робити висновки вам і не помилятись в виборі, тому що сьогодні і на сесії міської ради, де я вперше був, якби не проблеми школи та ринку, я б ніколи, напевно, і не їхав на сесію міської ради Дрогобича. Скажу вам перше, що на фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я виступав і відстоював питання даного об'єкту школи номер 8, володію ситуацією і наскільки мене підтримали і сказали, що всіляко будуть сприяти, тільки давайте будуємо в законному руслі. Тому вимога про створення тимчасової комісії для того, щоб в нас на Дрогобичині, а на Дрогобичина, місто Дрогобич відрізняється від інших міст області, скажу вам, своїм інтелектуальним, інколи інтелігентним до безмежності такої, знаєте, тупої. Там, де можна радикальніше поступити, потрібно поступати згідно чинного.
Добрий день, я перепрошую.
Добрий день.
А що то за збори у нашій школі?
Батьки запросили.
Я депутат Львівської обласної ради, мене сьогодні запросили люди сюди приїхати.
Ми їздили до Львова, це є.
А від кого ви депутат?
Від Львівської обласної ради, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Фамілія моя Магур, звати мене Осип.
І ви депутат обраний від Дрогобича?
Ні, ні, я списковик.
Прошу.
Списковик, секретар комісії екології.
Я Дякую. Я перепрошую, я <clears throat> доводжу до відома, що я їду в статвідділ, бо мені треба зробити документ на першу, я директор.
А ви хто будете? А, ну, приємно.
Бачите, так гарно вийшло, що мене навіть до відома не поставили, що запросили депутата. Вельми вам вдячний, ну але то нічого. І я зроблю ту, бо я в статвідділі мушу зробити, бо в нас школу першого, другого ступеня і ще дотепер не оформили. А для того, щоб видати дітям, то я мушу то зробити. От, і якщо ви маєте бажання зачекати мене, ну я не знаю, скільки я там буду, годину, дві, то.
Добре, у нас буде там друга зустріч ще з людьми.
Ага.
Я з радістю поспілкувався, би хотів би, щоб ви були тут. Напевно, буде багато запитань.
Ну, я перепрошую, бо я маю домовленість на другу годину.
Добре, я обов'язково, якщо буде добре.
Дякую.
Значить, і тому ваше звернення, знаючи ситуацію, щоб після цього не подавали судові тяжби, і щоб ми не виходили, що ходити на поводку у тих, які зацікавлені в таких діях, яких не хоче бачити і робити, щоб це робилося тут, на місці. Забирали садочок, забирають стадіон, щось поговорюють, хочуть скорочувати в школі, значить, закривати класи, ну, це таке. Ми повинні поступати в законодавчому полі. Тому, перш ніж створити комісію, було направлено, юристи попрацювали і направлені запити в прокуратуру і комісію по законності. Після своїх висновків комісія надасть нам обґрунтування. Вона, напевно, що будуть члени її комісії, прокуратура буде працювати по тих фактах, і в тому числі по Дрогобичині, по школі. І після цього буде виїзна комісія. Виїзна комісія буде включати всіх бажаючих депутатів Львівської обласної ради та залучить спеціалістів, юристів, науковців, ну, будуть і, напевно, з освіти. І тоді, вивчивши це питання, обговоривши з вами, на підставі ваших зауважень будуть проходити висновки комісії. Але скажу вам перше, що школу ні в якому випадку не можуть закрити. Ви не повинні тим перейматися. Тому що якщо школа має навіть 5 чоловік, її ніколи ніхто не закриє, навіть в сільській місцевості. Це треба бути взагалі байдужій громаді. Ви тільки скажіть, коли вони це хочуть зробити. І ми зробимо так, що вони більше ніколи не захочуть тут приходити до нас. Це є перше. Друге. Ви повинні більше, напевно, звертатися до фінансування учбового закладу. Про те, що наскільки воно фінансується, як втілюються програми і так далі. Тепер я би хотів ще від вас відповідь. Я не дуже знаю, от як поступили з дитячим садочком. Тому що є постанова По якій, та ні, не по якій не мають права закривати дитячі садки, навіть якщо там є і насичення, тобто кількість дошкільних дітей менша, ніж по нормі. Так і в школі, тому що якщо закриють, то ніколи вже не відкриють цього учбового закладу. І тому, маючи зараз в Львівській обласній раді більшість депутатів, які складаються із фронту змін та свободи, маючи голову обласної ради, ми завжди будемо стояти на стороні громади. Це наш обов'язок. І я вам більш чим впевнено скажу, що ті всі питання будуть відреаговані, я надіюся, в позитивну для вас сторону. Але ви мені повинні сьогодні ще розповісти решта, наступні кроки, тому що як воно все проходило, чому так відбувалося, чому от стадіон переданий, ким переданий?
Як земельна ділянка.
Як земельна ділянка, так, передана. Чому вона не здана в суборенду і не залишити у власності школи? Чи ви розмовляли, з ким, як це було все проходило?
Я зараз не можу говорити.
То нас 100% дали, поставили
Таня, ти говориш чи я?
Давайте ми поговоримо про це. Перше, про стадіон, про дитячий садок і про те, що ви десь поговорюєте, що вас хочуть закривати. То прошу мені сказати, хто таке має розпорядження, чи вас хтось доводив, хто доводив вам про дитячий садок та, власне, про цю земельну ділянку.
Наталя, може, давай про дитячий садочок?
То ви собі тут все вийдіть, будь ласка, я...